Богдан – це найсвітліша, найдобріша і найщиріша людина зі всіх, кого я знала. Це найкращий тато, який обожнював свою донечку. Це найкращий чоловік, який опікувався нами обома, любив нас щиро, підтримував нас щиро. Просто, просто це найкращий з людей. В нас навіть фраза була така, коли ми вітали один одного з якимись святами нашими, сімейними. Ми додавали один одному в кінці такий постскриптум: ти найкращий з людей, ти найкращий з людей. І він залишиться для мене найкращим з людей назавжди, бо кращої людини, ніж він, я не зустріну ніколи.
З любов'ю та теплом Богдана Трембу згадують дружина Анна та донька Лейла. Дев'ять місяців захисник боровся за життя після надважкого осколкового поранення мозку, та двадцять дев'ятого червня його серце зупинилося.
Ми були бандою Лейлочка, як ми завжди татові казали,
Панда.
що ми банда.
Татку, я так тебе люблю. Ти в моєму серденьку назавжди.
До повномасштабного вторгнення Богдан працював менеджером. Там вісім років тому і познайомився з дружиною Анною. Тоді жінка зрозуміла, що ця зустріч не випадкова.
В будь-якому випадку, я, як би там не було, він повинен бути в моєму житті, бо це, я зразу зрозуміла, що це дуже світла і дуже хороша людина. Це відчувається.
Богдан став хорошим чоловіком і батьком, любив свою сім'ю, займався спортом, був патріотом своєї держави. Зранку двадцять четвертого лютого, пригадує Анна, без вагань пішов до військкомату.
Богдан що зробив? Встав, одівся і каже, я скоро буду. Він вийшов з дому, вернувся через дві години, приніс пакети з їжею, з крупами, сіль, борошно, олія, все таке саме необхідне, і каже, так, щоб ви мали на першу пору. Взяв паспорт і каже, я пішов. Кажу, куди? Він каже, як куди? Військкомат. Хто як не я, хто як не ми. Він дуже завжди е, переживав за Україну, за те, як наше майбутнє має тут відбуватися, як ми маємо тут проживати це все. І я, як дружина справжнього героя, я його просто підтримала.
Після навчання чоловік потрапив у розвідку, служив на Запорізькому напрямку. Побратими згадують його як відданого та відважного бійця.
З ним не було страшно йти в розвідку. Отак вони казали. Що е, вони були впевнені, якщо вони йдуть з ним на завдання, це людина, яка прикриє, яка підтримає, яка просто, яка завжди поруч.
З перших днів захисник був на нулі. одинадцятого жовтня двадцять четвертого року позаду Богдана прилетів російський дрон. Осколки прошили мозок по діагоналі, потім госпіталі, лікарні та операції. Рідні вірили в одужання Богдана, але дива не сталося. Розповідаючи про чоловіка, Анна каже, що значною частиною його життя був спорт. Ще в юності Богдан почав займатися тайським боксом. Згодом хобі перейшло і в доросле життя.
Він займався на професійному рівні, він був суддею міжнародного класу.
По тайському боксу. Це вже про щось говорить. Тобто спорт – це його якась така ланка була в житті невід'ємна.
Для семирічної Лейли тато був всім. Зараз дівчинка прагне бути на нього схожою, рівняється на батька, займається спортом.
Тато – це з народження був еталон, був просто ідеал і найкращий мужчина зі всіх, кого вона, <laughs> напевно, знала. І по сьогоднішній день він залишається в її серці, вона каже, татко не помер, татко на хмарці, він мене любить, він мене бачить, він мене оберігає. Тобто вона відчуває його присутність. Вона каже, кожна моя перемога присвячується батькові.
Мене тато вчив боксірувати. Я хочу стати сильною, як він. Я за ним сумую і я за ним скучаю.
Анна створила петицію про присвоєння звання Героя України посмертно своєму чоловіку. Переконана, він його гідний, адже віддав за батьківщину найдорожче – своє життя.
Ця людина дійсно варта того, щоб про нього пам'ятали і щоб про нього говорили як про героя України. Він пішов сам, він захищав нас а, до останнього, до поранення, і він боровся як герой до останнього свого подиху.
Вшанувати подвиг Богдана та підтримати його родину, каже дружина, можна, віддавши свій голос. Для цього потрібно на офіційному сайті президента України авторизуватися за допомогою електронного підпису, Дія підпису або ж через банк ай ді.